Боротьба за здоров'я, ізоляція та тривога, яку щодня відчуває Пітер Шпіц, моторошні кошмари, з якими він бореться у ліжку щоночі – усе це зовсім інший світ, ніж той, у якому чоловік жив раніше. Колись він був гордим сім'янином, одруженим на молодій красуні, батьком новонародженого малюка та сином чудової жінки, яка обожнювала своїх онуків. Усе це було стерто в один момент раз і назавжди. Тереза Дікі та Пітер Шпіц одружились у серпні двохтисячного року. Більшість знайомих та родичів скептично поставились до цього шлюбу, оскільки чоловік був на вісімнадцять років старшим за дев'ятнадцятирічну наречену. Насправді вони познайомились, коли дівчині було десять років. В той день Пітер, колишній морський піхотинець, гостював у свого товариша по службі на ім'я Гаррі. Той був одруженим на жінці, яка мала дітей від попереднього шлюбу. Шпіцу подобались прийомні діти Гаррі. Десятирічна Тереза була тихою, слухняною, розумною та веселою. Пітеру не дуже подобалось, як Гаррі поводився з нею, але втручатись в особисті справи сім'ї він не хотів. З часом Пітер та Гаррі віддалились одне від одного. Власний шлюб Шпіца, в якому народилось троє дітей, розпався. Чоловік став далекобійником. Якось у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Пітер вирішив заїхати до свого старого приятеля. Чоловіки не бачились кілька років і зовсім не підтримували контактів. Терезі на той момент було вісімнадцять, і вона зачарувала тридцятишестирічного Пітера. «Ми просто зійшлись», – розповідав чоловік. У неї було чудове почуття гумору. Вона була красивою, розумною та товариською. Через рік пара відправилась на перше побачення. І не дивлячись на те, що рідні та близькі були проти цього союзу, стосунки закоханих дуже стрімко розвивались. Невдовзі вони одружились. Тереза пішла до автошколи, аби навчитись водити вантажівку і не розлучатись з коханим ні на хвилину. Пара добре заробляла, і незабаром їм вдалося назбирати на власну вантажівку. У планах була покупка спільного будинку. На це мало піти кілька років. Однак невдовзі Тереза дізнається про свою вагітність. Радість майбутніх батьків затьмарює новина про погіршення здоров'я Маріко Шіди, матері Пітера. Пара приймає рішення переїхати в Енглвуд, штат Колорадо, для того, аби турбуватись про хвору Маріку. Тереза піклується про літню жінку, вони дуже швидко знаходять спільну мову. Після народження дитини мати Пітера бере на себе значну частку турбот про малюка. Одного разу Тереза навіть зізнається Пітеру у тому, що полюбила його матір сильніше, ніж свою власну. Щоправда, переїзд мав і стресовий бік – народження дитини, зміна роботи, обмежені фінанси. Але в останні місяці ситуація почала налагоджуватися. Шпіц взагалі не вважав їхні короткострокові труднощі великою проблемою. Увечері шістнадцятого травня дві тисячі четвертого року Пітер завів будильник на четверту ранку, аби не проспати роботу. За півгодини до його дзвінка чоловік прокинувся і побачив, що Тереза була повністю одягнута. За її словами, дитині потрібна мазь від попрілостей. Вона побіжить за нею в магазин і відразу повернеться. Пітер заснув знову. Через півгодини він прокинувся від пекельного болю. Його рот горів вогнем. Чоловік подумав, що у нього інсульт, аневризма чи усе це одночасно. Він почув гучний звук, а разом із цим шумом у його лівому оці з'явився ще один яскравий вибух болю. Він упав з ліжка і почав кликати Терезу на допомогу. Біль знову вдарила його, у цей раз в правий бік голови. Він у агонії повз по підлозі, намацуючи телефон.
Поліція знайшла його, коли він усе ще кликав на допомогу і стікав кров'ю. Чоловік знепритомнів лише тоді, коли його помістили в машину швидкої допомоги. Прийшовши до тями, чоловік усвідомив, що лежить в повній темряві. Його голова була обмотана бинтами, а з тіла стирчав цілий лабіринт різних трубок. До палати увійшли два детектива, які повідомили жахливу новину. У Пітера стріляли три рази, його матір теж. На жаль, літня жінка не вижила. Злочин скоїла Тереза. Вона сама прийшла до відділку і у всьому зізналась. Пітер не міг у це повірити. Лежачи в темряві наступні кілька днів, чоловік знову і знову прокручував у голові події останніх кількох років. Йому здавалося, що його життя і стосунки з дружиною були ідеальними. Він намагався зрозуміти, як йому не вдалося розпізнати у власній дружині те зло, яке назавжди позбавило його зору, а його матір життя. Він згадав один дивний випадок, якому не надав значення в той момент. За кілька тижнів до стрілянини чоловік кілька разів прокидався посеред ночі і виявляв, що Тереза плаче у ліжку. З її слів їй снились кошмари про те, як вона вдарила його ножем. Це звучало тривожно, але жінка не хвилювалась, що це станеться насправді. Пітер запропонував їй поговорити з лікарем. Це був лише сон, наполягала вона. Чоловікові зробили реконструктивну операцію на обличчі, але пошкодження зорового нерву та верхніх дихальних шляхів відновити так і не вдалося. Тепер Пітер був сліпим та дихав через трубку. Як з'ясувалось, замість того, щоб піти в магазин за маззю, Тереза в той вечір взяла маленького сина і відправилась до будинку Дони та Шейли Рейнольдс. В деяких повідомленнях пишуть про те, що Рейнольдси були друзями пари, інші джерела стверджують, наче вони були родичами Терези. Жінка сказала парі, що в Пітера болить серце, і вона планує везти його в лікарню, тож просить їх доглянути дитину. Сама ж Тереза повернулася додому, увійшла до спальні, де спав її чоловік, узяла свій Сміт Вессон тридцять восьмого калібру, який Пітер подарував їй, поклала йому на голову подушку і вистрілила з пістолета. Коли жінка почула його крик, вона вистрілила ще раз. Підійшовши до дверей, Тереза почула стогони, тож вона повернулась і знову вистрілила. Ніхто точно не знає, чи Маріко чула постріли і чи намагалась вона дістатись до телефону, аби вийти з дому. Але Тереза знайшла її на кухні і вистрілила її у потилицю, миттєво вбивши її. Згодом Тереза вийшла на вулицю та подзвонила в дев'ять один один. Сказала, що чула звуки пострілів. Коли диспетчер запитав її ім'я, вона поклала трубку, а вже через кілька хвилин сама прийшла до відділку. Тереза Шпіц відмовилась відповідати на запитання та попросила адвоката. Єдине питання, яке її хвилювало на той момент – чи мертві її жертви. Оскільки чіткого мотиву злочину не було, питання про психічний стан Терези став ключовим при розгляді справи. Це була справжня дуель двох психіатрів. Першим лікарем, який детально оглянув її, був Роберт Міллер, судовий психіатр із Центру медичних наук Університету Колорадо. На його думку, Тереза Шпіц пережила справжній психотичний напад.
У ніч стрілянини вона діяла під впливом того, що Міллер назвав командними галюцинаціями. Проте другий лікар, який оглядав Терезу в державній лікарні, не погодився з Міллером щодо ступені її психозу і того, чи була вона безсила чинити опір імпульсу вбивати. Джон Френкс, заступник головного окружного прокурору округу Арапахо, вважає, що Тереза не лише забрала сина з дому до скоєння злочину, але й знайшла адресу штаб-квартири поліції, щоб бути готовою здатись. Це ознака того, що вона знала про злочинну природу своєї поведінки. Поки експерти сперечались, Пітер навіть не сумнівався у тому, що його жінка хвора. Хіба вона могла зробити усе це, будучи здоровою? Через кілька місяців чоловік зателефонував до Терези. Вона була шокована моїм дзвінком, каже він. Ми багато розмовляли, вона виражала каяття. Вона ненавиділа себе і не розуміла, чому я дзвоню, чому підтримую її. Але я не хотів розлучення. Я знаю, це звучить шалено, але ми говорили про те, щоб залишитись разом і працювати над стосунками. Пітер запропонував їй допомогу. Його готовність виправдати дружину вразила її адвокатів та жахнула деяких друзів та родичів. Я завжди підтримував Піта, але ніколи не міг зрозуміти його безперечної відданості, каже його друг Джон Хантер. Люди казали йому, що він надто поблажливий. Пітер не погоджувався. Ви не повинні пробачати когось за те, що він хворий. Якби вона вела машину і в неї була аневризма головного мозку, а моя мати була би вбита, а я поранений, чи мав би я пробачати їй за це? Поки Пітер проходив реабілітацію, син подружжя все ще знаходився у Рейнольдсів. Суддя запропонував два варіанти – або віддати дитину до притулку, або залишити під опікою Рейнольдсів. Пітер обрав другий варіант. Він був впевнений в тому, що Терезу виправдають і сім'я знову стане одним цілим, як і раніше. На суді обвинувачення намагалось представити портрет раціональної, розважливої вбивці, передбачувані дефекти особистості якої, нарцисизм, соціопатія, явна відсутність співчуття до своїх жертв, були невиліковні. Проте сам Пітер розповів на суді про прекрасні прожиті разом роки. Він стверджував, що Тереза хвора, і хоч йому і було заборонено просити про помилування, його слізна промова розчулила присяжних і сильно вплинула на вирок. чотирнадцятого жовтня дві тисячі п'ятого року двадцятишестирічна Тереза була визнана невинною по причині психічної хвороби. Її відправили до Інституту психічного здоров'я в Пуебло на невизначений термін, до того часу, поки вона не перестане бути небезпечною для оточуючих. Пітер чекав на дружину. Він сподівався, що здорова жінка зможе повернутися в сім'ю і вони знову заживуть разом. Проте у Терези були інші плани. Ще будучи у тюрмі, вона завела романтичні стосунки з двома іншими ув'язненими жінками. Після звільнення однієї з жінок Тереза представила її Пітеру як свою подругу. Чоловік погодився, поки не зрозумів, що жінка обкрадає його, а з Терезою її стосунки виходять далеко за рамки дружніх. Ця ж сама подруга оселилась у сусідів Шпіца, але оскільки вона не оплачувала оренду, ті попросили її піти, залишивши особисті речі жінки в рахунок орендної плати. Серед речей були малюнки та листи Терези.
В одному з листів Тереза в деталях розповіла про ніч стрілянини. Все просто. Я хотіла смерті Пітера. Дуже довго його терпіла. Я планую вийти і завершити свою справу. Я не збиралась вбивати його маму. Просто ця дурепа невчасно вийшла із своєї кімнати. Ці листи передали Пітеру. З них він також дізнався про те, що Тереза планувала вбити їх сина. Знаходячись під оглядом психіатрів, Тереза показувала хороші результати. Через п'ять місяців її перевели в підрозділ з мінімальним рівнем безпеки. Їй дозволили користуватися мейлом і телефоном. Через рік Тереза змінила прізвище на Лін і подала документи на розлучення. Лише після цього Пітер нарешті зрозумів, що жінка його не кохає і не збирається повертатись до нього. Через деякий час Пітер дізнався, що Тереза отримала право покидати клініку і бачитись з його сином. За рішенням суду Тереза мала право бачитись з хлопчиком раз на місяць, Пітер – чотири рази. Чоловік намагався отримати повну опіку над сином, але суд зазначив, що він поки не може самостійно доглядати за дитиною через стан здоров'я. Після цього Рейнольдси, які були друзями Терези, спробували заборонити Пітеру бачитись з сином, посилаючись на те, що після цих зустрічей хлопчик погано поводиться і капризує. За думкою Пітера, це був задум Терези. Лише у липні дві тисячі одинадцятого року Пітер зміг отримати повну опіку над сином. Даючи інтерв'ю журналістам, Тереза сказала, що дуже розчарована таким рішенням. За її словами, Пітер сліпий і може ненароком завдати шкоди дитині. Знайти точні дати звільнення Терези мені не вдалося, але відомо, що у дві тисячі тринадцятому році вона, будучи вже вільною жінкою, одружилась. Дуже хочеться вірити в те, що в житті її чоловіка не настане такої ж ночі, яка раз і назавжди змінила життя Пітера.